Це лебеді. Поле лебедей. Вітаю! Давно мене не було на каналі YouTube. І сьогодні ми подорожуємо від Польщі недалеко, зовсім недалеко. Йдемо навіть пішки до сусідньої країни. Як гадаєте, яка це країна? Барабанна дробь Германія. І так, переходимо ми по такому мостику. Воно, бачите, граничний стовпик. Тут Польща, а тут вже Германія. І навіть там, воно, дивіться, такі кольори німецькі. І зразу така величність, такий красивий собор. Зустрічає нас така карта старовинного міста. Такі з туристів, до речі, немало. Сьогодні свято в Польщі, але, бачите, туристів немало ходить по городочку. Такі вузенькі вулички, кольорові дома. Дуже так гарно. Ну, одразу маленьке, не маленьке місто. Але одразу видно золото, дорого-багато, великі такі вікна, дорогі такі всі каміння, широкі дороги. І, фух, звісно, такий гарний. До речі, дуже похожий на такі, як во Вроцлаві і Празі, правда? Часи ці. А я захекалася, бо містечко таке горне трошечки. Трошки до гори, трошки донизу. Тому захекалася я. Але гарно, слухайте. Так, я не знаю нічого про це місто, але воно дуже цікаве і гарне. От дивіться, дерево обставлене книжками. Дуже багато різних музеїв. Підсвіточка, дивіться, яка гарна.
Це певно музей цього
Може бути.
Перегляну.
Коротше, дуже гарне містечко. Дуже раджу сюди приїхати, так подивитися, погуляти вуличками. Їхати буквально 1,5 години від Вроцлава. 60 злотих на дві особи коштує білет.
Не переглядай, 2 години їхати.
Так? 2 години. Ну, 2 години їхати. Зато, бачите, за границя.
Forget it.
Дуже цікаве спостереження моє, <laughs> тому що тут дуже багато таких ручних всяких штучок. Дивіться, як гарно. Таке маленьке, дрібненьке все. Така дуже цікава, бачите, атмосферна, маленька пікарня в маленькому місті, багато булочок. Ми тут не цілих півгодини, напевно, але в мене вже голова болить отак крутитися, бо везде щось красиве. Дивіться, такі статуї гарні, здання, дуже різні, дуже такі масштабні. Ну, коротше, дуже гарно. Я взагалі не очікувала, що тут щось буде цікаве. Їхала, думала, ну, щось миленьке буде. А тут просто, ну дивіться, які величезні ці площаді. Все гарненьке, відреставровано. Ага, трамваї їздять. Клас. Так, з моїх спостережень, тут можна їздити автобусами і трамваями. Так що тут доволі таки немаленьке містечко, як я думала, бо якщо трамваї є, то 100% немаленьке містечко. Треба, коротше, почитати більш докладніше про це місто. Але те, що воно гарне, однозначно так. Саме цікаве, що тут немає пішохідних переходів, і ось люди просто хірячать, хто перший, той ліпший. Немає тут ніякої взагалі. Капець. Так дуже цікаво від старого міста, від центра. І трошечки далі, це теж старе місто, але дивіться, що тут діється. Тут просто величезні торгові магазини різних марок, різних брендів. Том Тайлор. Нічого собі. Клас. Цікаво. Ми приїхали, правда, трошечки пізненько, бо зима, і, знаєте, вже в четвертій вечора темно. Тому я вже закінчую цей влог. Трошечки ще покажу вам реставрацію якусь смачненьку. І в сумі то wszystko. Дякую за перегляд і до побачення в нових фільмах. Покажу вам фонтани, як вони закривають на зиму, щоб воно, я не знаю, бережуть вони так все. І, скоріш за все, ми підемо туди трошечки в ту кафешечку Централ погрітися. Так. Ой. Ходи. Який пес.
І ще зовсім трошки. Подивіться, який тут класний світофор. І, до речі, немає зебри. Немає зебри.
Сьогодні починається день фестивалю, і діти вечором ходять з запаленими свічками.
Прогулялися ми до темна і рішили остатися тут з ночівкою. Дивіться, як тут приємненько, гарнесенько. Так, давайте одразу подивимося на будову і вид на німці. Отамо все то Германія. Так, і далі. Тут величезна така ванна кімната. Та добраніч. Буде завтра ще один день, будемо гуляти тут. Вибачаюсь, але це чорна магія. Ну зачем нам? Ну зачем нам оце все? Водичка, винішка, що це таке ще? Це щось, це пахучка якась, шоколадочка. Та ви що? Номер з міні-баром. Так, іденько. А тут якісь фотографії домашні. Прикольно. Доброго ранку. Ми, так як ми залишилися з ночівлею в цьому містечку, не в цьому, а в сусідньому, на полі в Польщі, ми зранку поснідали смачненько, ви бачили, і вирішили піти ще трошечки погуляти. І перша наша точка, яку ми відвідуємо, це костьол Святого Петра і Павла. Якщо там можна знімати, то я познімаю, але знаружи мені дуже подобається. У нас, до речі, во Вроцлаві хіба точно таке саме є, правда? Щось є таке подібне. Німецьке, гарне.
А ночували ми он там. Десь там. <laughs> На стороні Польщі. На все. Гарно.
Księżniczka Julia na spacerze.
Wenn ich noch immer selbst in dieser Jahreszeit und in diesem Monat eine so große Schar sehe. Ми зайшли в магазин з тим шелкунчиком і просто тут 400 квадратних метрів. Я не знаю, краси різного родзаю. І ми дійшли вже аж до того, що Новий рік скоро. І дивіться, які гарні ці прикраси. Я ніколи таких не бачила.